Покликання до богопосвяченого життя є Божим даром і не визначається жодними заслугами, досягненнями чи знаннями. Бог пропонує нам цей дар у світлі абсолютної свободи для нашого щастя і з безмежної любові до нас. Ісус запрошує нас слідувати за Ним у чистоті, убогості та послуху. Перед початком вступу в монастир одна сестра сказала мені таку фразу: «Постулат, новіціат – це чудовий час. Ти насолоджуєшся, тому що за кермом Ісус, а ти пасажир. Але прийде час, коли самій треба буде сісти за кермо, а Ісус займе пасажирське крісло. Це час, коли ти складаєш обіти. Для чого ж нам ці обіти? У Біблії Ісус часто навчав притчами, які торкалися сердець людей і спонукали їх до роздумів на важливі теми. Уявімо собі сьогодні, що Ісус навчає нас про ці обітниці. Притча починається. Того дня Ісус вийшов з дому і сів на березі моря, а навколо нього зібрався натовп. Ісус почав промовляти до них. День складання перших обітів подібний до отримання водійських прав і свого автомобіля, коли ти починаєш їхати без запасного гальма інструктора. Обіти – це як автомобіль, який везе до головної мети. Автомобіль сам собі не є метою, але він допомагає її досягти. Мета ж – зростати в здатності любити Бога і людей. Але найголовніше, щоб цей автомобіль перебував у русі в напрямку мети. Тому від кожного з нас, хто складає обітниці, залежить, чи поїде ця машина, чи залишиться купою металобрухту. Ісус запитав своїх учнів, що потрібно для того, щоб автомобіль рухався. Учні відповіли йому: перш за все, пальне. І це правильно. Паливом для ваших обітів будуть чесноти, які ви будете розвивати протягом усього богопосвяченого життя. Це стриманість, справедливість, милосердя, любов до ближнього та багато інших. Обітниця без чеснот так само безглузда, як автомобіль без палива. Тоді учні запитали Ісуса: «Учителю, чи безпечна ця дорога?» Ісус трохи помовчав і відповів: «На дорозі ви зустрінете багато перешкод. Але якщо будете дбати про свій транспортний засіб, то зможете їхати, незважаючи на них».
Тому пам'ятайте, що автомобіль, тобто обітниці, потребує щорічної діагностики, реколекцій у тиші, які відкривають вам глибинну цінність цього способу життя, духовний провід, ділення словом, ділення життям із сестрами. Тому не ставтеся до цієї діагностики легковажно, вона допоможе вам у формуванні чеснот. І ще одне зауваження. Коли ви складаєте перші обіти, ви отримуєте мою благодать, силу, яка допоможе вам подолати всі труднощі. Пам'ятайте, що під час подорожі ви зустрічатимете різних мандрівників. Найважливіше правило – приймати кожного з них як дар. Це не завжди буде легко. Але в такі моменти пам'ятайте про благодать, яку я вже дав вам. А ще на дорозі будуть різні дорожні знаки, які попереджають про небезпеку, забороняють в'їзд або інформують про місця і людей, які будуть близькі вашому серцю. Дорожні знаки дають вам церква і згромадження, щоб ви не заблукали. Це насамперед Біблія, а також Конституція згромадження, документи церкви, книги духовного змісту. Постійно оновлюйте і поглиблюйте знання у своєму богопосвяченні. Світ сприйматиме обіти як обмеження для вас, лише як жертву. Але насправді твоє покликання – це благодать і благословення, дані тобі. Слухайте мене уважно. Ви складаєте ці обітниці заради свободи. Свободи не від, а свободи для. Для любові до Бога, для того, щоб розвинути в собі більшу любов до Творця і людей. Тільки в цьому випадку такий спосіб життя буде плідним. Наша віра стверджує, що наше ставлення до Бога виражається і проживається у наших стосунках з ближніми. Якщо ви маєте вуха, то слухайте. Коли Ісус закінчив пояснювати притчу, Він відійшов у самітнє місце.